Доброго дня, шановні колеги! Радий вас вітати на даній онлайн-конференції. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість зробити цю конференцію. І перша наша доповідь буде присвячена сучасним підходам до лікування больового синдрому ділянки ліктьового суглоба. Аналіз сучасних літературних даних свідчить, що майже 67% ушкоджень сухожиль пов'язані саме з перевантаження, 25% з гострою травмою і тільки 8% це інші причини. Тому саме синдром хронічного перевантаження сухожиль, тендинопатії є однією з найпоширеніших причин розвитку больового синдрому ділянки ліктьового суглоба. За локалізацію патологічного процесу серед тендинопатій ділянки ліктьового суглоба найбільш часто зустрічаються тендинопатії мускулюса extensor carpi radialis, тобто латеральний епікондиліт або лікоть тенісиста, тендинопатії <clears throat> musculus flexor carpi ulnaris, медіальний епікондиліт або лікоть гольфіста, тендинопатії musculus triceps в ділянці прикріплення до олекранона ліктьової кістки. Щоб розібратися, як правильно лікувати тендинопатії і больовий синдром даної локалізації, слід зануритись на терени гістології, патофізіології і анатомії тканини сухожилля. Що ж таке сухожилля? Це сполучна тканина, кінцева структура поперечно посмугованих м'язів, за допомогою яких вони прикріпляються до кісток скелету. Основною функцією сухожилля є передача сили, що генерується в м'язах кісткам, створюючи при цьому рух в суглобі. Основними характеристиками сухожиль є, що структура сполучної тканини між м'язами і кісткою, еластичність, це може розтягуватись без травм до 6% від власної довжини, стійке до розтягнення і складається з трьох зон – м'язово-сухожильний перехід, тіло сухожилля та ентезис. Якщо взяти анатомію і гістологію, то склад сухожилля складається 20% це клітинний компонент, теноцити, тенобласти, 80% позаклітинний компонент, з яких 70% це вода, 30% це твердий компонент, а саме колаген першого типу 80%, протеоглікану, еластин тощо. Головними гістологічними характеристиками тканини сухожилля є те, що в них мало клітинних елементів, бідне кровопостачання і повільний метаболізм та відновлення звідсів тканини сухожилля. Такі особливості забезпечують високу механічну міцність, але вкрай ускладнюють репаративні процеси і формування запальних інфільтратів. Простір між розподільними шарами фібрилами сухожиль містить багато на мукополісахариди, гіалуронові кислоти, хондроїтин сульфати, дерматан сульфати, які запобігають тертю, змащують і захищають сухожилля. Деякі сухожилля додатково оточені фіброзними або синовіальними оболонками, що також полегшують рух і зменшують тертя. Дрібні судини і нерви сухожилля знаходяться в ендотеноні і епітеноні сухожилля. Як ж розвивається тендинопатія, синдром хронічного перенавантаження сухожиль? Це внаслідок хронічного перенавантаження відбувається мікротравматизація, відбувається запалення, вазоконстрикція, симпатикотонія на рівні кінетичного вузла місця кріплення сухожиль до кістя. В результаті вазоконстрикції відбувається гіпоксія, і внаслідок гіпоксії дистрофія, дегенерація, що в свою чергу може приводити до дегенеративного розриву сухожилля. Які ж структурні зміни виникають при тендинопатіях? Це руйнування колагену першого типу, зниження кількості клітин сухожиль фібробластів, збільшення протеогліканів, неоваскуляризація і розростання зайвих судин. Які ж стадії розвитку тендинопатії? Гостра стадія або запалення від моменту дебюта клінічних проявів до 3 тижнів, при котрій переважають запальні процеси в тканині сухожилля, судинно-вегетативні порушення та болі функціонального характеру. Підгостра стадія або стадія дистрофії від 3 тижнів до 3 місяців, при котрій поряд з процесами запалення відбуваються структурні зміни на мікроскопічному рівні, котрі на сонографічній картині проявляються осередками негомогенності сухожилля. При вчасній корекції на даній стадії патологічного процесу зміни мають зворотній характер. Стадія дегенерації або хронічна стадія від 3 місяців, при котрій переважають дегенеративно-дистрофічні процеси, структурні зміни на макроскопічному рівні, а також мікророзриви вище вказаної локалізації. Дана стадія характеризується хронічним рецидивуючим перебігом. І четверта стадія – це стадія безпосередньо дегенеративного розриву, яка характеризується дегенеративним розривом тканини сухожилля. Діагноз тендинопатії встановлюється на основі анамнезу, результатів клінічних інструментальних методів дослідження і диференційної діагностики з іншими симптомами. Для анамнезу найбільш часто тендинопатії виникають у спортсменів під час спортивного сезону на фоні інтенсивних фізичних навантажень або у звичайних людей на фоні повторюваних постійних фізичних навантажень на зону ділянки ліктьового суглобу. Пацієнти часто скаржаться на біль, який локалізується в сухожилках та місцях їх прикріплення до кісток, що виникає під час фізичних навантажень та підсилюється під час бігу, під час навантажень саме на ліктьовий суглоб. При клінічному обстеженні хворих із тендинопатією відмічається локальна болючість при пальпації відповідних сухожилків та місці їх прикріплення до кістки. Серед інструментальних методів діагностики найбільш інформативними при діагностиці тендинопатії є сонографія і МРТ.
На сонографії картина залежить безпосередньо від стадії захворювання. На першій стадії запалення домінують теносиновіт сухожилля, посилення судинного малюнку, на другій стадії дистрофії негомогенність сухожилля, на третій стадії характерні дегенеративні зміни тканини сухожилля в місці їх прикріплення до сухожилля, і на четвертій стадії анехогенність сухожилля. Магнітно-резонансна томографія також є високоінформативним методом діагностики тендинопатії вище вказаних локалізацій. Які ж методи лікування тендинопатії? Ну, передусім, якщо це синдром хронічного перенавантаження, треба розвантажити. Друге, із консервативних лікувальних методів, якщо це гостро перше виникнений запальний процес ділянки ліктьового суглобу, наприклад, латеральний епікондиліт у спортсмена, йому завтра чи післязавтра вже треба виходити, і в нього важливий, там, наприклад, тенісний матч, то ми використовуємо одноразове введення ін'єкцій глюкокортикостероїдів. Це як швидко помічна допомога. Але слід зазначити, що глюкокортикостероїди можна вводити тільки однократно в одну локалізацію, а з американською номенклатурою ще й один раз в житті. В одну локалізацію мається на увазі. Серед інших високоефективних методів лікування ентезопатії ділянки ліктьового суглобу є використання PRP-терапії, вона робиться один раз в тиждень протягом 3 тижнів, ін'єкції гіалуронової кислоти, на яких ми зупинимося чуть подальше. На гострій стадії можна використовувати нестероїдні протизапальні засоби, фізіотерапію, як в разі неефективності оперативні методи лікування. Серед медикаментозних лікувань раджу використовувати препарат Тендіносульфур Форте, це комбінований склад для прискореного відновлення тканини сухожиль. Він містить L-аргінин, який діє як донатор азоту і покращує кровопостачання сухожиль. В складі є високі дози колагену 1000 мг і метилсульфонілметану, вітаміну С, глюкозаміну і хондроїтину. В общем, всі ті речовини, які входять в позаклітинний матрикс тканини сухожилля і необхідні для процесу відновлення сухожиль. А екстракти босвелії, міри та куркуми сприяють зменшенню болю і запалення в ділянці тканини сухожилля. Отже, рекомендуємо використовувати препарат Тендіносульфур Форте один раз на добу протягом від 1 до 2 місяців для лікування тендинопатії. Введення препаратів глюкокортикостероїдів пролонгованої дії, як ми вже говорили, використовуємо однократно в одну локалізацію, і то тільки по екстреним показанням, якщо гостре запалення і пацієнту от завтра важливий якийсь спортивний поєдинок, і без цієї ін'єкції він не зможе виступити на матчі свого життя. Тоді це дійсно використовуємо ін'єкції глюкокортикостероїдів пролонгованої дії. В всіх інших випадках використовуємо більш сучасні методи лікування, регенераторні, такі як PRP-терапія. Це у пацієнта береться наче Цільна кров з ліктьової вени центрифугується, виділяється фракція, яка відповідає за регенерацію, і безпосередньо під сонографічним контролем вводиться в зону ентезопатії в ділянці ліктьового суглоба. Слід зазначити, що даний метод високоефективний, треба ввести 3 ін'єкції з інтервалом один раз в тиждень, і вже після третьої ін'єкції пацієнти відчувають значне покращення і поступово повертаються до виконання своїх професійних чи спортивних обов'язків. Також ін'єкції PRP-терапії або можна комбінувати з доповненням з ін'єкціями локального введення препаратів гіалуронової кислоти. Клінічні ефекти гіалуронової кислоти при лікуванні тендинопатій за допомогою своєї дії і своїм в'язкопружним властивостям введення екзогенного гіалуронату натрію в навколосухожильний простір дозволяє зменшити поверхню тертя сухожиль, збільшити здатність ковзання, зменшити біль і покращити функцію сухожиль, прискорити відновлення нормального ставлення і повернення до активного образу життя. І препарати гіалуронової кислоти ми можемо вводити як монотерапію, так і в комбінації з препаратами PRP-терапії. Як після курсу PRP, тобто ввели три ін'єкції PRP-терапії, потім доповнили однократною чи двократним введенням препаратом гіалуронової кислоти. На нашому ринку в Україні є такий єдиний препарат Regenflex TM. Це інноваційний препарат, який складається з 5 фракцій гіалуронової кислоти з прогресивною молекулярною масою для введення в зони сухожиль і м'язів. Один шприц 2 мл містить 32 мг лінійної гіалуронової кислоти з молекулярною масою в діапазоні від 2 до 1200 кілодальтон. Тобто це низькомолекулярна гіалуронова кислота і гіалуронова кислота середньої молекулярної маси. Все це, ці гіалуронові кислоти забезпечують високу проникність навіть в ділянці сухожилля через оболонку паратенона, і забезпечують механічний ефект за рахунок змащення і протизапальний ефект в тому числі. При травматичних і дегенеративних патологіях сухожилля, м'язово-сухожильної та кістково-сухожильної зони введення гіалуронової кислоти в комбінації з 5 фракцій з прогресуючою молекулярною масою активує клітинні та тканинні фактори регенерації компонентів сухожильного апарату, сприяє реваскуляризації, неоангіогенезу, процесу утворення нових кровоносних судин в травмованих тканинах. Це важливо для забезпечення киснем і поживними речовинами травмованих сухожиль. Також прискорює відновлення пружності та еластичності тканини сухожиль. Як ж це відбувається? Проводимо Маркером відображаємо наші зони введення. Під сонографічним контролем локалізуємо, де ж це наше локус міноріс, зони ушкодження. І безпосередньо за допомогою ін'єкційної голки ми бажано під сонографічним контролем вводимо препарат даної гіалуронової кислоти локально, причому якби насичуючи поверхнево навколо, створюючи якби футляр з гіалуронової кислоти навколо тканини сухожилля. Тобто нам не треба вводити безпосередньо в саму товщу тканини сухожилля, а ми якби веєроподібним, футляроподібним образом насичуємо гіалуроновою кислотою зону ентезопатії ділянки ліктьового суглобу, що спричинює прекрасний позитивний терапевтичний ефект. Також, окрім гіалуронової кислоти, ентезопатії ділянки ліктьового суглобу гарно піддаються і ударно-хвильової терапії. Тут ми можемо також комбінувати як ударно-хвильову терапію з PRP-терапією, причому як зробили, наприклад, удар, пацієнту набрали кров, поки кров центрифугується, і зробили ударно-хвильову терапію, покращили кровопостачання, розбили міогіліози, мікрокальцинати, якщо там в зоні утворення утворили ще остеофіт, мікроостеофіти, і після цього ввели PRP-терапію. Ефект при цьому посилюється вкратно. Також важлива і лікувальна фізкультура для лікування тендинопатії ділянки ліктьового суглобу, так звані ексцентричні вправи. Кінезіотейпінг також є високоефективним методом консервативного лікування, а саме вже реабілітаційного лікування ділянки больового синдрому ділянки ліктьового суглобу. В разі неефективності лікування проводимо оперативні втручання, де робимо реліз чи рефіксацію сухожильків в ділянці ушкодження. Іншою великою відсотком причин больового синдрому в ліктьовому суглобі є остеоартроз, хондромаляція, це внутрішньосуглобові чинники ділянки ліктьового суглоба. Якщо брати вже ушкодження суглобового хряща, то вони розподіляються за Outerbridge на 4 ступені. Нульовий – це нормальний хрящ, перша ступінь – це розм'якшення хряща, другий – це мікротріщини, треть поверхневі, третя стадія – це тріщини до субхондральної кістки, і безпосередньо четверта – це дефект суглобового хряща до субхондральної кістки. Слід зазначити, що у людей старше 60 років 97% випадків вже в них відзначається наявністю остеоартрозу тої чи іншої локалізації. Того лікування остеоартрозу, в тому числі і ділянки ліктьового суглобу, є надзвичайно актуальним. Як же лікується остеоартроз в залежності від стадії захворювання? Перша стадія, як ви знаєте, це субхондральний склероз, друга стадія – звуження суглобової щілини до 50%, третя стадія – звуження більше 50% суглобової щілини та наявність остеофітів, і четверта – це тотальна деформація суглобового хряща.
На ранніх стадіях дуже ефективним є фізіотерапія, такі як сучасні методи фізіотерапевтичного лікування, як високоенергетичний лазер, як високоіндуктивний магніт, як чотирьохполюсна інтерференція. Все ці надсучасні методи фізіотерапевтичного лікування присутні в медичному центрі Європейської ортопедії, що знаходиться в центрі Києва. Також високоефективним лікуванням на ранніх стадіях остеоартрозу є використання таких препаратів, як Сісадоа, до них належить Піаскледин 300, це бренд номер 1 у світі. Як ви бачите з даного слайду, він рекомендований багатьма різними міжнародними асоціаціями як рекомендований для лікування остеоартрозу ліктьового суглобу в тому числі. В чому особливість даного препарату? На відміну від інших хондропротекторів, володіє подвійним механізмом дії. По-перше, він за рахунок активації хондроцитів впливає на ростові фактори і стимулює синтез колагену, а це, в свою чергу, призводить до регенерації суглобового хряща. Також піаскледин інгібує виробництво прозапальних медіаторів. Піаскледин також стимулює підвищення рівня тканинних факторів росту, захищає хрящ від структурних змін, спричинених остеоартрозом. І піаскледин значно, майже в два рази уповільнює звуження суглобової щілини порівняно з плацебо у групі пацієнтів з тяжкою формою захворювання остеоартрозу ділянки ліктьового суглоба. Всі ці дослідження були проведено в рандомізованих багатоцільових дослідженнях і представлені на даному слайді. Отже, можемо, враховуючи все вище зазначене, рекомендувати препарат Піаскледин 300 для лікування остеоартрозу ділянки ліктьового суглобу. Упаковка зручна, містить 30 капсул, якраз хватає на місяць. Курс лікування 3 місяці. Також на ранніх стадіях остеоартрозу, перша, друга стадія, рекомендовано внутрішньосуглобове введення як PRP-терапії, про яку ми вже говорили, так і внутрішньосуглобові введення препаратів гіалуронової кислоти. Особливість ліктьового суглобу, на відміну від колінного кульшового суглобу, є те, що цей суглоб значно менший за об'ємом, тому тут треба підбирати особливості гіалуронової кислоти. А саме, треба мати невеликі дози гіалуронової кислоти, бажано невисоко концентровані. Для ліктьового суглобу підходить саме препарат альтросульфур МСМ плюс гіалуронова кислота. Особливість даного препарату в тому, що він 2 мл якраз підходить для ліктьового суглоба, містить 32 мг лінійної гіалуронової кислоти з молекулярної маси 1500 кілодальтонів, тобто це молекулярна маса середньомолекулярною масою гіалуронової кислоти з концентрацією 1,6%, і містить ще 100 мг метилсульфонілметану, концентрація 5%. Все це допомагає в післяопераційній реабілітації ліктьового суглоба, при скаргах на сильний біль, після артроскопіях, при хронічних рецидивуючих синовіїтах і чинить виражену протизапальну і знеболюючу дію. Також містить гіалуронову кислоту середньої молекулярної маси, яка має найширший спектр своїх властивостей, чинить трофічну, протизапальну, змащувальну дію. А метилсульфонілметан чинить хондропротективну, протизапальну, знеболюючу і антиоксидантну дію. Все вищезазначене рекомендує нам застосувати препарат гіалуронової кислоти артросульфур МСМ плюс гіалуронова кислота при лікуванні остеоартритах ліктьового суглоба першої другої стадії. Ну і вже якщо вже є повношарові дефекти суглобового хряща ділянки ліктьового суглоба, проводимо артроскопічні інвазії на ділянки ліктьового суглобу. В принципі, тактика лікування ушкоджень суглобового хряща одинакова для всіх крупних суглобів. Проводимо для поверхневих ушкоджень дебридмент, при глибоких остеоперфорація, мікрофрактування, а також, можливо, мозаїчна хондропластика. На пізніх стадіях захворювання, на третій стадії, четвертій стадії остеоартриту проводиться ендопротезування ліктьового суглобу. Все це ви можете зробити в відділенні реконструктивної хірургії верхньої кінцівки Інституту травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України. Саме там проводиться ендопротезування ліктьового суглобу в місті Києва. Отже, своєчасна діагностика та нові передові методи лікування хворих з больовим синдромом ділянки ліктьового суглоба не тільки покращують результати лікування, але й прискорюють повернення наших пацієнтів до їхньої професійної діяльності. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь запитання по ходу нашої лекції, ви можете їх задавати в чаті по ссылкам на дану конференцію. Дякую вам.